Всім привіт, ребята! І це новий ролик про те. Я в тому ролику говорив, що я буду знімати про нову мапу, на яку я вчора заходив. І то відео воно не набрало ані одного лайку, але набрало 6 просмотрів. За ніч, в принципі, то більш-менш як достаточно. Во, я поговорив про цю мапу. Тепер в тій мапі я буду розказувати, як я буду тут зарабатувати. Тут є три заробітка. Перший заробіток. Зараз я поміняв машину, почекайте. Так. Так. Ну, давайте тут. Мені вона любиться, вона проходима і дуже прокачана на дорос на четвертий уровень чи на який. Перший заробіток, зараз доїдемо, я вам його покажу. Так, поїхали. То ви годні, в принципі, на тому заробітку зробити досить так нормально бабла. Так. Тільки щось не на тот заробіток, бо я просто пересматрю, може на другий раз дещо вам зняти. О, давайте перевіримо удачу, що нам випаде, ребят. Тисячка, нормально. Так, поехали, поехали. Тепер може буде чути мене мало ліпше, бо я тепер у навушниках і я говорю у навушники. Так що може буде мало ліпше чути. Жалко, що то відео не набрало ні одного лайка, але було 6 просмотрів. Во! За 2 тисячки, 2200, ви маєте відтягати дві машини, дві пожарні машини у определенное место. Вибачте, що я так говорю, конечно, заїкався всякой такой. Так. Відео буде недовге. Не знаю, чи ще буду знімати ролики. Хоча б. Ну, тепер, по ідеї, мало б набрати хоч один лайк. Тихо, тихо, тихо. Отакий во лайфхак робимо. Так, давай, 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 так, так, так. Во, тука в нас є отака о машинка. Блін, хоч би не впасти. Блін, що происходит? Во, позирайте. Ви хочете її дуже легко взяти. І це дуже легко, дивіться. Хоп. Цепляємося за саму верхню точку. Перекидуємо. Стоп, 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 стоп. Хоч би не впасти, хоч би не впасти, хоч би не впасти. Стоп, стоп, стоп. Блін. Я дуже нервуюся, що я обратно херово здойму, і я не наберу ані лайка. Та блін. Ай, блін! Ай, блін! Тихо. Мене. Нет, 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 нет. Все, все, тихо. Цепляемся. Блин, чуть-чуть наушники кинул. Сейчас може було херово. Так, тепер треба схватити за машинку. О, я схватився. Тепер ми її тянемо. Тянемо долу, бо вона з'їхала.
Так і щось нічого, вона так ся перевертать, і в неї мотор пішов чуть-чуть нафіг. І, будь ласка, друзі мої, положте мені хоч один лайк, будь ласка. Бо я дуже хочу мати хоч 10 лайків. Я вчора просив 10 лайків, і в мене ані одного лайка не було. Дуже жалко. Ну, хоч щось перегляду є. Так. З'їжджаємо долу. Блін, ні, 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 понесло. Так, по берегу, по берегу, по берегу. Заправляем ее сюда. Давай. Блин. І, кстати, ребята, не займайтеся нігде в цій ігрі фермерством, бо це просто лажа. Ви там будете просто тильо будете зарабатувати, ну ви навіть за тиждень не заробите кільо треба. Це просто повна лажа. Так, поехали, поехали, поехали. Поехали. Так. Вот там во болоті у нас стоїть машина. Так. Хапаем машину и погнали, ребят. Нитро. Все, сейчас по берегу и утащим. Блин, я в болото обратно пошел. Добрі же болото хоть з водою. А наступна, ребята, робота це, коротше, про дрон робота. Ви будете вже знати, що то за робота. Блін. Я майже буду робити віддільне відео, бо це буде дуже довге відео. Піпець, то реалістично канал просто так. Коротше, нітро. Бо то буде дуже довго. І мутно. Давай, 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 тащи, тащи, тащи. В принципі, в мене машина мощна, но не аж так. Хоч би це відео набрав хоч один лайк. Блін, що воно так тащиться, блін? Коротше, робимо таку тактику. Давай, давай, давай. Все, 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 пошло, пошло, пошла, родная. Все, по берегу газуем. Собираем монетки. Блин, давай, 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 давай.
Так. Перше завдання у нас уже є. Друге завдання це отаке от сходження. Тут ви получаєте 1100. Тоже прикольне завдання. Желаю попробувати. Доста зарабатуємо. Ідемо далі, покажу ще одну роботу. І це буде остання на сьогодні робота. Но її досить тяжко проходити, бо тот дрон досить скоро летить. Но якщо ви вмієте пользуватися нітро, то це про вас вообще повна фігня. Ви дуже скоро це пройдете. Думав, це буде останнє відео про роботу, а далі буде прохождення ігри. Во, ще такої файної гонки. Там, ну, кіть у вас машина, конечно, мощна. О, во, ще одна робота класна, дуже Що я нажав? О, нет. О, нет. На. Ребята, я случайно нажав, я тепер мушу грати з цими громилами. Я не знав, на келю я нажав, но я може не дуже много нажав. Блін, на. Блін, мене вже якийсь чувак обогнав. У, кіби я ся не респавнив, мені би був капздець. Тихо, тихо. На. Блін, вони вже мене опередили. Главное, хоч третє місто зайняти. Главное. Бо я не хочу бути четвертим. Вони вже по 800 мають. Так, тихо, тихо. На. На. Тихо, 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 тихо. Щас ся роженими і бухнемо. Блін. Ні-ні-ні-ні-ні, йди. О, він ся в ту пальму врізав. Нет. Оу, щит. О, нітро. Пау. Так, тихо, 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 тихо. Та блін, що ви в шутки тікаєте? Я ся не кусав. Блін, я посів саме последнє місто. Піпець. Ай. Ну, хоч і соточку заробив. Давай газу, газу. І показую останню роботу на сьогодні. Во, ще оця класна робота. Вам просто треба їздити по різним містам, доста далека робота. І последня от робота про дрон. Давайте я забавлю ради вас. Думав, це не зря. І смотрите, будь ласка, відео до кінця. Все, погнали, погнали, погнали. Я мав бути скорі дрона. Скорі, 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 скорі.
Де то дрон? Не виджу го, я го не видів, но мені пофіг, мені главне доїхати. Ви просто у началі врубаєте нітро, і всьо. Блін, я так смішно пою: нітло, нітло. Ні, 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 газу, газу. Є! Я ще нигде тут того не проходив. Ви получаєте 400. Не так много, но якщо вам дуже треба срочно 400 тох, то добро пожаловать. Так, сейчас соберём монетки. Дивіться прикол, ребята. Ото перекрут. І що ж, ребята, всім желаю файного настроєння. І, будь ласка, поставте лайки і підписуйтеся на канал. Сьогодні, може, вийде ще одне відео. Всім пока-пока.